Доброго дня. Сьогодні, вісімнадцятого травня, ми зібралися з патріотами, е, людьми, якими не байдужа е, ситуація в місті. Так сталося, що за останні півроку е, при вході нової влади було обіцяно, що типу все, що було вкрадено Вілкулом або Романенко, тоді була команда, тоді ще був ще мер Куліченко, тому що без міського голови такі речі неможливо було проводити. З приводу тисячі об'єктів, ми знаємо ситуацію про дев'яносто шість об'єктів, які були викрадені, але на сьогоднішній день і ситуація набагато серйозніша. По документам є тисяча сорок дев'ять об'єктів, які були виведені з комунальної власності і розпродані. Зовсім, ну, там немає ніяких торгів, незаконно були порушені багато законів України саме по господарському напрямку. І сьогодні ми зібралися саме на сесію, щоб сказати, що потрібно повернути ці тисячі об'єктів у власність комунальної, комунальну, а щоб громада потім контролювала, що з ними, як з ними, ну і не, не спускала навіть новій владі можливості якісь робити з цим оборудки. Далі ви знаєте прекрасну ситуацію, яка відбулася на набережній по вулиці Малиновського, коли такий господин Краснов взяв начебто в оренду землю на десять років під якесь там товариство юношеське. Ну, головне, що організація має напрямок типу молодіжного, але чомусь має приставку ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Головне, що по документах там дуже сміш, сміш, е, смішна оренда, типу там чуть ли не нуль цілих три десятих відсотків, да, а по суті мінімум від трьох до дванадцяти відсотків повинна сплачуватися оренда землі для того, щоб міська рада наповнювала свій
Є у людей
Філатова та
бюджет.
е, стоянки з договорами оренди, які закінчилися.
наближених до нього людей. Ми цього жодним чином терпіти не, не можемо, не подаруємо.
Вони в назначений законом термін подали заздалегідь за місяць на пролонгацію договору оренди землі.
Як ми можемо терпіти, зокрема, те, що Філатов, який обіцяв перейти на державну українську мову в своєму спілкуванні офіційному, так як він буде це зробити згідно з законом, порушує свою обіцянку, порушує закон і не перейшов на українську мову.
Вони мають пріоритетне право, але Філатов коїть такі речі, що фактично право власності <clears throat> нічого для нього не значить, а договор оренди землі не продовжується по технічним причинам. Тому Філатов робить наступні кроки. Він передає рішенням виконкому комунальну землю, тому що договор оренди землі у людей закінчився, передає там іншим підприємцям, спочатку балансоутримувачу ка пе «Міськавтопарк», каже, що ці гроші нібито будуть спрямовані на е, розвиток міста, тому що гроші почнуть поступати саме в місто.
А він мав би бути прикладом для мешканців нашого міста і перейти на українську мову не лише у офіційному спілкуванні, а й в особистому житті. Мав би бути прикладом для своїх підлеглих, для всіх мешканців міста.
А так вони не поступали в місто.
Як ми можемо терпіти те, що досі до мешканців перейменованих вулиць нашого міста не донесена інформація про те, на честь яких славних українських героїв названі ці вулиці?
Коли люди платять договор оренди землі, так вони не поступали. Е, Потім комунальне підприємство «Міськавтопарк» передає ці автостоянки третім особам. Взагалі підприємцям тим, який визначає сам Філатов. Це його кум, це його сват та інші. Після чого група осіб в кількості не менш сорока людей в масках, з балаклавами, з бітами, дехто з кастетами, забігають на територію, запуюють людей, виганяють власників і таким чином лишають їх, їх майна, їх е, кусках хліба та іншого.
Адже це владі не вигідно, їй вигідно лише зайвий раз роздратувати людей таким перейменуванням, тому що вони не усвідомлюють, що це за люди. А мали б брати приклад зі своїх славних пращурів, які не терпіли паразитів на своїй шиї. Як ми можемо терпіти те, що ви